Привіт, я ФАЗАН. Як часто саме ви брали участь у арт-івентах? І ні, я не говорю про всім відомий, скажімо так, зафоршений «намалюй це в своєму стилі». Хоча не поспориш, його дика популярність вражає. Але сьогодні не про це. Ваш вірний слуга вже доволі довго долучався до різних івентів, і сьогодні, скажімо так, я поділюся зі своїм невеликим досвідом в цій сфері. Звучить так, наче це якась професія. Так як зараз я хотів би розказати, показати вам про те, як все-таки багато різноманітних приколюх в Украрті, скажімо так, є в цій такій галузі челенджів, таких всяких штучок, дрючок, отак от. Чесно, я сам ніколи не любив брати участь у цих двіжухах, бо для мене бар'єром завжди був дедлайн. Але, як виявилось, саме із-за цього страху я майже повсюди був тим, хто закінчував все одним з перших. Прикол. Хоча зараз це мене не хвилює, та й вас не має хвилювати, так як це було доволі давно. Бо всі вони давно вже закінчені. Так, мені просто нема що робити літом, тому я записую відео про те, як я малював весною. Ось так. Щось я вже довго тягну, тому почну вже розповідати про перший двіж. Їх тут взагалі два, якщо що, тому перший, погнали. Авторка GJ Funuko, я не знаю, вибачте, якщо я неправильно прочитав, чи GJ, GJ же ж, правильно? Ой, ну, набір починався ще в березні. Правила чітко написані, у вас є команди, вибираєш команду з любимим цвіточком на вибір, і все. У тебе є мудборд, сидиш і чилиш. Спочатку я доволі швидко накидав ідею і думав, що я закінчу її швидко, але ця робота забрала у мене трохи більше часу, ніж я планував. Але нехай, бо я все одно встиг в дедлайн. Малювати по мудборду справді цікаво. Це було щось схоже на типу челендж від Міри, в якому я так і не взяв участь, але не суть. Тільки з умовами про те, що там потрібно було зберегти квіти в, скажімо так, пікчі, you know. Мені все сподобалось. Це, типу, щось новеньке було для мене. На жаль, мій арт не виграв, але Бог з ним. Зате у мене плюс повноцінка, та ще й яка, я довольний результатом.
Взагалі хочу сказати, що ця авторка й досі робить різні штучки, тому обов'язково переходьте, якщо ви хочете взяти участь у таких штучках, дрючках. Я вже не можу придумати синоніми до івент, вибачте, будь ласка. Другий двіж, він від чудової Юкі, точніше бабці Юкі, це додає статусу. Вже й не пам'ятаю, як саме це все почалося, але я пам'ятаю, що я трохи сикував брати в цьому участь, тому що звучало там все дуже серйозно. Там тобі і сценарій, і фон, і все як треба, прописано, розписано, і група создана. Мене чуть панічка там не взяла, доки я реєструвався. Отак. Але це я так перебільшую. Напевно, навіть в інтернеті я трохи інтроверт. Але організація справді чудова. Суть була проста. Читаєш сценарій, думаєш, як зобразити це в коміксі, і все, малюй. Правки в тексті дозволено. Кількість сторінок не обмежена, персонажі теж. Все в твоїх руках. Тому, захопившись тим, яка там була демократія і які там були, скажімо так, чудові люди, бо вони справді там були чудові, я тихенько собі сидів, малював, радів життю, тому що дедлайни, як завжди, дозволяли це. Я чесно старався влитися в роботу, тому що, come on, створення коміксу з людьми одного, блін, це просто вау. Мені подобається наш результат, тому що ми його випустили якраз до першого числа літа. Oh, yes. Він получився дуже silly такий, мілашний, веселий, со смислом навіть, я в шоці. Тому не забудьте глянути на канал Юкі, щоб почитати його повністю, бо він справді вартує вашої уваги. Чесно, міг би ще пошукати пару івентів і зробити другу частину, бо таких штук справді багато. Надо вміти шукати, звичайно, але ви ж можете і самі такі створювати. Якщо вам набридло малювати вже ці Trousers in your style, то беріть уяву в ноги і створюйте максимально дивні, цікаві, бешені івентики. Можливо, я взяв би участь. Ось так.